Двоє військовослужбовців були інформаторами контрабандистів на Закарпатті, зловмисники їм платили за це гроші. Про це у п'ятницю, чотирнадцятого січня, повідомили в прес-службі Де Пе Ес У. Одного з хабарників затримали в Ужгороді після отримання ним чотири тисячі сто доларів США. За ці кошти інспектор прикордонної служби погодився сприяти контрабандистам нелегально переправити у Словаччину сигарети. Перевертень зголосився допомогти пачкарям переправити товар, надавши інформацію про час, коли на визначеній ділянці кордону не буде нарядів, йдеться в повідомленні. Інший інспектор теж погодився сприяти тютюновій контрабанді в Словаччину за тисячу двісті п'ятдесят доларів США за інформацію про рух та розташування прикордонних нарядів. За двома фактами одержання службовими особами неправомірної винагороди тривають досудові розслідування за частиною три стаття триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Дякую за перегляд.